Перші 3 місяці 1933 року я провів у Єгипті, і в період часу, доки я знаходився там, я часто ходив проповідувати деяким священикам, з яких найбільш гідний згадки глава американської християнської місії в Каїрі доктор Філіпс. Доктор-християнин дуже стійкого нахилу та твердий у своїх переконаннях. Вже протягом першої нашої розмови він дуже гаряче став стверджувати, що не повіривши в спокутну жертву Христа та його смерть на хресті, людина не може врятуватись від гріха аж ніяк. На це я помітив, що доказів цього твердження немає і не може бути. Чи може він привести хоч одне, навіть більше того, всі небесні письмена та строфи це ствердження відкидають, та й взагалі смерть Месії на хресті та порятунок всього людства з погляду розуму абсолютно не в'яжуться між собою і не стикуються. Крім того, ми знаємо всі, що дуже багато прийшло і пішло чистих невинних людей такого роду, які були повністю в очах Аллаха Всевишнього вільними від погані, і вони не вчили жодного гріха і врятувалися. Отже, твердження пана доктора голослівне. Доктор Філіпс не був готовий протягом такого короткого проміжку часу визнати істину та правду, тому він став неодноразово наполягати на тому, що з усього потомства Адама, за винятком Ісуса, ніхто не безгрішний, тоді як сам Ісус ніхто інший, як Бог, і тому всі наші гріхи були викуплені кров'ю Христа. Нарешті було вирішено провести між мною та шановним паном доктором 3 дискусії, які торкаються саме цієї теми, яка є самою головною перешкодою між ісламом і християнством по наступним пунктам. Перший пункт, що безгрішний був лише один Ісус. Другий пункт, чи був Ісус насправді сином Бога. Третій пункт, чи помер Ісус на хресті. Пан доктор наполіг, що суперечка вестиметься виключно за матеріалами Біблії, та крім неї жодних інших аргументів не буде прийнято до уваги. Я погодився на цю його умову, оскільки довести наші ствердження можна навіть і за допомогою нині існуючої Біблії, і при цьому навіть дуже ефективно. І це незважаючи на те, що в ній відбулися досить значні зміни, і вона зазнала в прямому значенні спотворення, що повністю підтверджується багатьма дослідниками та вченими. Отже, сторони уклали договір, і після цього відбулися 3 щотижневі дискусії, що відбувалися у повному мирі та згоді. Підсумком цих проведених дебатів з'явилася яскраво виражена безглуздість вірувань християн та повна доведеність правоти ісламських тверджень. Деякі мої друзі наполягли на тому, щоб я, коротко резюмувавши подробиці дебатів, опублікував їх у формі окремої книги, щоб стало відомо всім і вся, що християни не володіють ніякими обґрунтованими доказами. Більше неспроможність їх релігії, як такої, доведена з їх уявлених у откровення книг. Мені сподобалася ця пропозиція, і тепер я коротко представляю свої аргументи на загальний розгляд, які висловив під час дебатів, керуючи точкою зору обмеженого часу самих дебатів.